Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах ми подивимось, чого треба поостерегтися людині, яка зараз дивиться цей розклад. Про що хочуть попередити вищі сили, що може трапитись не дуже приємного. Покажіть руни, чого поостерегтися людині, яка прийшла на цей розклад. Покажіть найближчим часом. Так, ну тут страхи, тут обмеження, тут криза. Тут, можливо, ви за щось дуже будете переживати, і це призведе вас до якихось утисків, якихось обмежень. Це неприємний доволі період, це може бути депресія, напівдепресія, тривоги. Це виклика... викличе негативні емоції однозначно. Можливо, тут буде якийсь обман, і ви будете за це дуже переживати. Можливо, це стан власних ілюзій, коли заганяєш себе в ілюзії, і це тебе обмежує рухатись далі, бо ти свою увагу направляєш зовсім не на те, що потрібно тобі насправді. Так, це руйнування, можливо, мрій, це, можливо, руйнування планів і це зупинка. Дивіться, якась криза, переживання і блоки, можливо, внутрішні блоки, вони призведуть вас до поганого настрою, до того, що вам буде незатишно, некомфортно, неприємно. І тим самим це призупинить вас на вашому шляху. Про це хочуть вас попередити зараз вищі сили через руни. Покажіть точніше, про що ось тут. Так, тут зупиниться, знов-таки зупиниться якась Можливо, неприємна для вас, неприємне для вас спілкування, якісь не дуже корисна для вас інформація. Вона призупиниться, але попереду буде період криз, період хвилювань. Чого стосується, покажіть більше. Тут як наче відкриється вам щось, якась таємниця, щось ви можете взнати, і це призведе вас до цієї кризи, до поганого настрою. Для когось це може бути пов'язане з жінкою з якоюсь. До речі, жінка доволі мудра і доволі, може, власна, може, значуща в вашому житті. От. І щось тут таке може відбутися на рахунок цієї жінки, що ви будете дуже переживати. Але це, звісно, не для всіх. Так. Можливо, ця жінка, вона дасть вам якусь пораду. І тим самим це буде, як наче, не, неправдива інформація. Вона вас введе в оману. Можливо, це щось нове, що ви задумували, про що ви, що ви планували, що ви в собі виношували довгий час. Якийсь проект, якусь, можливо, творчу, творчий задум, але воно дасть такі результати, що або вам прийдеться припинити якусь, якесь спілкування, вийти з якихось, можливо, відносин, да? Або ж ви потім зрозумієте, що це справа не ваша, що це самообман якийсь. Можливо, хтось буде намагатися вас обманути в цій новій справі. Але все ж таки потім припиниться це спілкування, припиниться ця інформація, яка, можливо, вас збиває з толку. Угу. Про що тут точніше? Хтось вас, можливо, відмовляв або відмовляє зараз від рішучих дій, від того, щоб ви були більш настойчивими, більш рішучими. Можливо, хтось дає такі вам поради, можливо, хтось якимсь чином впливає на вас, що ви стоїте на місці і не можете зрушити з того місця. Можливо, хтось вас залякує. Ну, я маю на увазі не в прямому сенсі страшні історії розповідає, хоча, може, і так, а просто залякує тим, що у вас не вистачить сили, у вас не, не вистачить сили волі, не треба спілкуватися з тими і з отими, не треба робити того і ось того. І воно вас гальмує. Зараз вищі сили попереджають вас, що оцей кризовий період, оці ваші обмеження і страхи, які базуються на неприємних емоціях, вони вводять вас в ті неприємні емоції, вони гальмують ваше просунення. От дивіться, згадайте, що б ви хотіли втілити, про що ви мрієте. Можливо, ви хочете щось змінити в своєму житті. Можливо, вам важливі хоча б невеличкі результати, хоча б перші результати, але воно все гальмується і гальмується, скоріш за все, впливом ззовні. Хтось впливає, хтось відмовляє, хтось, якби, може, знижує вашу самооцінку. І дивіться, вам відкриється зараз якась таємниця, ви зрозумієте, чому і хто на вас так впливає. Чому ви себе картаєте, можливо, чому ви собою незадоволені, чому ви сприймаєте якісь, можливо, якісь свої контакти в вашому оточенні, ви сприймаєте їх по одному, а вони насправді зовсім інші. Це треба зрозуміти, і вищі хочуть звернути зараз увагу вашу на це. А що ж допоможе? Допоможе вийти з цієї кризи? Покажіть, руни. Так, ну, допоможе, звісно, таки ваша м, інформація, яка буде правдивою і ясною. Коли ви все це проясните, це вам допоможе вийти з цієї кризи. Воно допоможе вам знайти те і усвідомити те, що виведе вас з цього, що дасть вам шанс успіху, шанс розвитку, що наповнить вас енергією, дасть вам якісь якості, які Зроблять з вас, можливо, лідера в будь-якій ситуації, які осяють вас своїми енергіями так, що ви, ну, як фенікс, ви відродитесь. Якщо була низька самооцінка, вона підвищиться. Якщо ви бажали в чомусь досягти успіху, він буде. Тут головне інформація, яка буде вже дійсно правдивою і реальною. Без ілюзій, без самообмежень, без негативу, без дезінформації, я б це так назвала, коли людину вводять в оману і тим самим збивають її з її істинного шляху. Так, а що ж тут найбільше заважає людині? Покажіть, руни. Найбільше заважає цій ситуації. Так. А заважає вам, як не дивно, але бажання змін і готовність до змін. Знаєте, можливо, ви попадаєте дійсно під якийсь вплив. Вплив негативної інформації, вплив неправдивої інформації, під вплив інших людей і їхньої, їхніх думок і їхніх суджень. Ви коливаєтесь і не можете знайти отого свого внутрішнього стрижня, який саме вас, вас тримає, вас наповнює силою енергії. Ви дуже мінливі, і це вам зараз заважає. Скоріш за все, я б сказала, що хочуть вас попередити про те, що знайди своє внутрішнє і притримуйся його. Ти, може, і на правильному був би шляху, якби не слухався думок інших, не підпадав під вплив. І ти себе навіть кориш за щось. Кориш, кориш, як не начебто береш всю вину всіх оточуючих на себе за події, за те, що відбулося, і за те, що не відбулося. Ти дуже нестабільний зараз емоційно, і тому це тобі заважає. Знайди свій внутрішній, внутрішній стрижень і силу волі зрозуміти, що ти маєш право на те, чого ти хочеш. Ти маєш на це всі права. І не обов'язково всім угождати і бути гарним для всіх. У кожного своя позиція, ти маєш право на свою думку і на свою позицію. Що ж по ітогу?
По ітогу тут треба подумати, тут треба взяти на себе відповідальність за свої дії, за свою позицію, за свої плани, за своє все. Просто бути відповідальним. І ще не сумнівайся в собі. Ти непоганий спеціаліст, ти навіть майстер в чомусь своєї справи. І по ітогу ти зможеш знайти взаємопорозуміння отам в соціумі, або там на роботі, де в тебе не ладиться, або з якоюсь окремою людиною. Ти знайдеш взаємопорозуміння. Головне, вмій виділити те, що тобі потрібно, а що ні. Що дійсно є реальність, а що ілюзія. І тоді тобі буде простіше. І від цього тебе зараз закликають, тебе гальмують, тебе вводять в оману і в страхи, або ти сам, коли скачеш з одного на інше і сам собі не довіряєш, або інші люди. Вони тебе зупиняють. І зупиняють ти дуже підвладний інформації, і твій настрій підвладній інформації. Будь-що може вплинути на твої подальші кроки. Будь більш впевненим в собі. Ось про що тебе хочуть попередити зараз вищі сили через руни. І не кори себе ні за що. Ти ні в чому не винен, не винна. Ти просто піддаєшся впливу, але ти зумієш з цього вийти, якщо ти станеш обирати по душі, по собі, чи то справи, чи то людей, чи то події, будь-що. І не будеш коливатися. Ти непоганий спеціаліст, ти розумна людина, і ти зможеш знайти спільну мову, зможеш з цього вийти, і спільну мову з самим собою ти також зможеш знайти. Головне тут знайти свій внутрішній стрижень і не картати себе за будь-що. Ти маєш право і на помилки в тому числі. Так, ти наповнишся новими енергіями, ресурсом і почнеш, можливо, все спочатку з чистого аркушу, якщо це буде потрібно. Так показують вищі через руни. Якщо це стосується е, благосостояння, благополуччя, фінансів, то вони в тебе також будуть. Ти зможеш. Ти зможеш все зробити так, як планувалося, як хотілося. Головне – це фільтруй інформацію і фільтруй свої контакти, фільтруй людей, які тебе оточують, які дають тобі поради. Треба, щоб мудрі мислі, мудрі думки інших, вони були на користь, але не руйнували те, чого тобі дійсно хочеться. Все повинно мати свій баланс. І ти, прислухаючись до думок інших, не втрачай себе. І це буде правильно, для тебе правильно. Так говорять руни. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня!